Так, шановні колеги, кворум маємо. Вже вісім хвилин пройшло. От, хто за те, щоб розпочати нашу роботу, прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримався одноголосно. На засідання сьогоднішньої нашої комісії виноситься одне питання про внесення змін до бюджету Чопської міської територіальної громади на двадцять п'ятий рік, інформує Абрамова. Якщо можна коротко.
Коротко, пропонується внести зміни до бюджету територіальної громади, а саме збільшити обсяг е, доходів бюджету за рахунок субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом у сумі дев'ятсот вісімдесят шість тисяч на виконання умов постанови дванадцять одинадцять від двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Зведена сума по харчуванню буде складати в бюджеті за рахунок субвенційних коштів два мільйони двісті двадцять одна тисяча гривень. Мільйон двісті тридцять п'ять сімсот – це кошти, які були направлені в кінці прошлого року, і дев'ятсот вісімдесят шість – це е, субвенція, яка надається зараз на харчування учнів початкового класу.
То вона ще до кінця року ця сума, да? дев'ятсот вісімдесят.
Так, да. На, е, зараз залишок по коштам е, менше, ніж сто тисяч гривень, то, що у нас було при плануванні бюджету, мільйон двісті тридцять п'ять сімсот, і плюс вот эти субвенційні кошти, то есть повністю буде забезпечено харчування учнів початкового класу. Плюс пільгової категорії сімсот тисяч передбачено в бюджеті за рахунок е, коштів именно власних надходжень.
Так, питання є до доповідача? Нема? Тоді голосуємо. Прізвище там зачитуйте.
Не знаю, це не
Знайомий. За.
Курик.
За.
Е, Маломка.
За.
Фелдій.
За.
Так, прийнято одноголосно.
Одноголосно.
І друге питання у нас різне, що в різному? Хто хоче? Хто не хоче?
Одно і те же піднімати кожну цю.
Ні, одно і те ж не, щось інше. Нема, так?
Вони.
Так, тоді я дякую да, за те, що ми оперативно.
Все, ми теж дякуємо. Дякуємо.
Так, дякую.
Дякуємо бюджетній.